Обережно, небезпека! Вибухонебезпечні предмети. Де можна знайти небезпечну іграшку? У місті, у лісі, на полі, у парку, навіть на власному подвір'ї. Що є небезпечним? Це хімічні речовини, боєприпаси, піротехнічні засоби, ракети, саморобні вибухові пристрої. Розгляньте і запам'ятайте, як вони виглядають. Це протипіхотні міни і снаряди. Це протитанкові міни і снаряди. Є ще багато інших боєприпасів. Особливо небезпечними є саморобні вибухові пристрої. Давайте з вами послухаємо та запам'ятаємо ознаки саморобних вибухових пристроїв. Наявність антен або дротів скотчу, звуки, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали. Наявність батарейок, крон, акумуляторів. Наявність запаху бензину, газу та хімічних речовин. Саморобні вибухові пристрої можуть бути замасковані під будь-який предмет, тому в жодному разі не можна торкатися підозрілих предметів. Давайте роздивимось та запам'ятаємо дії при виявленні небезпечних предметів. В жодному разі не можна підходити, не можна торкатися. Треба попередити інших про загрозу, відійти на безпечну відстань, зателефонувати 101 та дочекатися рятувальників. Бережіть себе та своє життя.